Генсек НАТО Марк Рютте прибуває до України. Запланований його виступ у парламенті. Як гадаєте, чи продиктований такий візит черговим раундом перемовин?
Безумовно, ці речі пов'язані, і візит Рютте так само має запевнити українську сторону, що Північно-Атлантичний альянс, ну, якщо не відкритий так, як би хотілося України, для того, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу, то принаймні відкритий в тому, щоб допомагати Україні і, напевно, частково гарантувати безпеку. Треба розуміти, що сам Рютте це став останнім часом справжнім політиком, який починає маневрувати між європейцями і Трампом. Саме завдяки Рютте вдалося великою мірою втримати Трампа від необачних кроків щодо Гренландії. І тому для Рютте велика амбіція зараз показати Північно-Атлантичний альянс як дієву організацію. Хоча багато хто вказував на те, що вже НАТО не та організація, яка була колись, бо і Трамп не прогнозований, і європейці недостатньо фінансують свою оборону. От якраз Рютте хоче надати організації нове дихання, і тому дуже не випадково, що він відвідує саме Україну, оскільки для Європи Україна стала не просто там питанням безпеки в якійсь іншій країні, це стало питанням безпеки для самої Європи і для самого Північно-Атлантичного альянсу. Тому цей візит достатньо символічний, він вказує на те, що в тій архітектурі безпеки, яка зараз створюється на європейському континенті, обов'язково буде місце для України. І я думаю, що Рютте запевнить в цьому і українську сторону, і я думаю, що він говоритиме про це під час свого виступу в парламенті.
Чи може це бути певним сигналом для Росії і це чи не роздражнить це Росію водночас? Тому що ми знаємо, вони проти вступу України в НАТО, і ми начебто декларуємо, що поки що цього не відбуватиметься, але Марк Рютте сьогодні в Києві.
Безперечно, Росію страшенно дратує наближення Північно-Атлантичного альянсу, тому що одною з ціль так званої спецоперації це було якраз того, щоб не просто Північно-Атлантичний альянс і його інфраструктура не наближались до Росії, а щоб вони відсунулись подалі.
Куди вже ближче?
І нагадаю, що Путін, зараз про це, звісно, смішно згадувати, але Путін свого часу вимагав, щоб ті країни, які вже стали учасниками Північно-Атлантичного альянсу, вийшли з нього, а сам альянс відсунувся аж до тих кордонів, яких він був в часи Холодної війни. Такі були вимоги Путіна в 22-му році. Але натомість сталося все навпаки. Більше того, Північно-Атлантичний альянс набув нових членів, які зробили інфраструктуру НАТО ще ближчими до Росії. І зараз Швеція і Фінляндія є учасниками Північно-Атлантичного альянсу, до речі, доволі активними. Тому насправді це дратує Росію, ще більше дратує Росію те, що Північно-Атлантичний альянс не відмовляється від підтримки України. Я думаю, що щодо України буде знайдена така Тактична і стратегічна формула. Тактична формула – це те, що я думаю, що все-таки Путіну пообіцяє, що Україна не стане членом НАТО одразу після завершення війни або після паузи в війні, якщо, звісно, ця пауза станеться. І я думаю, що під час перемовин, принаймні це Путін зможе досягти, що його запевнять, що Україна не стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Однак, разом з тим, відбудуться наступні речі. По-перше, НАТО все одно буде підтримувати Україну. І все одно на європейському континенті все-таки буде створюватись нова архітектура безпеки з меншою участю американців, це так звані європейські сили. Тому що Європа змушена буде це робити, оскільки вони переживають, що <laughs> Трамп не буде їх підтримувати. Так от, в цій структурі Україна точно буде.
Ну, ми бачимо, Трамп напряму заявляє.
В цій структурі Україна точно буде, в цьому самі європейці зацікавлені, бо у них просто немає боєздатних армій, крім української, можливо, ще турецької і трохи британської, і французької. Але це дуже мало для того, щоб створювати нову архітектуру безпеки. Але є ще стратегічна історія, я неодноразово чув від різних експертів чи політиків впродовж останніх років. І вона полягає в тому, що, ну як сказати, оця обіцянка, щоб Україна не стала членом НАТО, вона протримується рівно стільки, скільки буде жити Путін. А далі все може змінитися. І завжди наводять приклад.
Але чи можемо ми отримати рівносильні гарантії безпеки, такі, які би нам давали змогу почувати себе у безпеці навіть поза межами НАТО?
Не тільки це, а от я думаю, що до України буде запроваджена та формула, яка свого часу була запроваджена до Фінляндії. Свого часу Фінляндія так само була нейтральною країною. І теж, до речі, після того, як Росія спробувала окупувати всю Фінляндію, але вийшла окупувати лише невеличку частину. Після цього Фінляндії пообіцяли, що вона буде підтримуватись Заходом, але формально буде вважатись нейтральною країною. Але як тільки настали сприятливі геополітичні обставини, Фінляндія приєдналася до Північно-Атлантичного альянсу, і Росія нічого не може зараз зробити. Я думаю, що до України буде застосована приблизно та сама формула. Сьогодні пообіцяють Путіну, що Україна не зможе стати учасником НАТО, але як тільки настане сприятлива геополітична ситуація, Україна приєднається до Північно-Атлантичного альянсу. І я думаю, що цьому ніхто не буде говорити проти в Росії. Більше того, в Європі теж будуть цьому зацікавлені, щоб це сталося, тому що з'ясувалося, що в Європі насправді не так багато власних можливостей захищати себе, як і в Північно-Атлантичному альянсі. Тому в цьому просто будуть зацікавлені на Заході. І я думаю, що просто чекатимуть слушного моменту, коли геополітична ситуація настане сприятлива для цього. Я, до речі, хочу сказати, що це не така вже фантастична перспектива, тому що Якби ми от уявили собі, що ця розмова відбувається, наприклад, там в 80-х роках минулого століття, то, напевно, ніхто би не повірив, що вся Східна Європа колись стане членами НАТО. Ну, ніхто би не повірив, що Польща буде членом НАТО, там, чи Чехословаччина на той час єдина держава, чи Румунія. Але пройшло, так, здавалося б, небагато часу, настала сприятлива геополітична ситуація, і ці країни приєдналися.
Абсолютно.
Тому щодо України є таке розуміння, що тактично поки що Путіну пообіцяють, що Україна не зможе стати членом НАТО, хоча вона отримуватиме всю підтримку, як свого часу Фінляндія. Але як тільки стратегічно для цього настане сприятлива геополітична ситуація, я переконаний, що Україна зможе стати учасником Північно-Атлантичного альянсу.
Ну що ж, чекатимемо цих сприятливих обставин. Тим часом іще про хороше. От напередодні Дональд Трамп заявив, що можуть бути хороші новини щодо війни в Україні. Про що він міг говорити напередодні, ну, по суті, чергового етапу перемовин? Що це за хороші новини? Мова про гарантії безпеки чи про що?
Трамп справді вчора приніс хороші новини щодо завершення російсько-української війни, але це поки що не пов'язано з перемовинами. Але про перемовини я трохи скажу. Я думаю, що на перемовинах домовляться фактично про все, крім одного, коли це станеться.
Території.
І я думаю, що та не тільки питання в території, питання і території, і гарантіях безпеки. Я, до речі, думаю, що для України набагато важливіше питання – це ті гарантії безпеки, які Сполучені Штати готові надати Україні. І це навіть те питання, яке може переважити за важливістю територіальне питання. І я думаю, що про це ще не відбулось остаточної домовленості, тому що Україна висуває вимоги, щоб територіальне було питання вирішено так, як ми це уявляємо собі справедливим на цей час. А Сполучені Штати не...
Ну, у нас є законодавство, яке захищає наші території. У нас ми не можемо віддавати території, ми можемо їх набувати відповідно до Конституції. Тому, в принципі, це такий виклик законодавчий передусім, конституційний.
Ви знаєте, коли йдеться про міжнародні справи, то законодавство завжди обмежено. Я це, звісно, не підтримую, але це просто така реальність. Я вам більше того скажу. От ми вже говорили про Східну і Центральну Європу.
Угу.
Жодна країна в цьому регіоні не малювала собі кордони. Завжди це було результатом якихось зовнішніх чинників. Я не вважаю, що щодо України те, що сталося, це правильно, категорично ні. Але ми маємо розуміти, що коли йдеться про міжнародні реалії, то поняття закону, воно обмежується спроможностями держав впливати на цей закон. Тому я думаю, що щодо цього тут інше питання. Я думаю, що територіальне питання буде вирішено приблизно таким чином, як, ну, знову, не до порівняння, тому що історія конфлікту різна, але щоб ми розуміли, наскільки це все-таки змінне поняття міжнародного права. От дивіться, є палестинська держава. Одні держави визнають, що вона є, інші не визнають. Це навіть можуть бути близькі союзники. Наприклад, Німеччина не визнає, а Франція визнає палестинську державу. Це союзники, сусіди, члени НАТО, але мають різне уявлення. Тому я думаю, що щодо тих територій, які окупувала Росія, так само буде застосовано таке гібридне визнання. Звісно, що Україна категорично не буде визнавати окупацію, але
Але ж ми бачимо, що конфлікти не вщухають. Чи гібридне визнання не призведе до подальших конфліктів? Тому що питання екзистенційне.
це безумовно може призвести, але це не буде результатом того, що хтось визнає, а хтось не визнає. Це питання буде те, як буде ситуація в Росії розвиватися, і це буде головний чинник. Однак, я думаю, що щодо перемовин буде от поки що успіхи, Трамп буде говорити в тому, що щось там уже про все домовились, просто ще немає розуміння, коли це вступить в силу. Але вчора Трамп справді приніс дуже гарну новину щодо завершення російсько-української війни, і це пов'язано з тим, що Трамп повідомив, що він домовився з Індією, що та не купуватиме російської нафти. Якщо це справдиться, а є шанси, що це справдиться, оскільки одразу після зустрічі Трамп оголосив, що він знижує мита для Індії з 25% до 18%, тобто домовленість якась відбулася. Так от, якщо це відбудеться, то це означає, що Росія не зможе отримувати ті кошти для бюджету, які вона потребує. Ну, наприклад, от зараз Індія купує приблизно 36-38% російського експорту. Якщо перерахувати це на загальний бюджет Росії, то це означає, що Росія може втратити десь приблизно 10% всього бюджету. Ну, щоб розуміти цифри, це приблизно стільки в 25-му році Росія витрачає на освіту і медицину разом узяті. І оці ж гроші треба буде десь брати. Тому для Росії це буде серйозний виклик. І я думаю, що це справді наблизить завершення війни, тому що такі методи на Росію діють набагато більше, ніж якісь там переконання.
Ну,
Тому вчора справді Трамп приніс гарну новину щодо завершення російсько-української війни, але вона не пов'язана з перемовинами.
пане Сергію, ну бачите, Росія затискає насправді лещата для своїх громадян. Ми бачимо, що у них зростають податки, закривається малий бізнес, тобто вони, в принципі, роблять усе, щоб звідкись викачати ті гроші, яких їм зараз бракує. Але, знову ж таки, повертаючись до Нарендра Моді, він також зробив заяву після розмови із Трампом, де не сказав нічого про зменшення обсягів російської нафти, яку вони будуть закуповувати. Чи може Нарендра Моді уникати, знову ж таки, тому що ми пам'ятаємо, вже минулого року були заяви про те, що Індія буде скорочувати обсяг закупівель нафти російської. Чи буде вона це купувати через інші країни, приміром?
Ну, йому політично невигідно казати, що нас Трамп змусив відмовитися від російської нафти. Тому мовчання, воно буде красномовним. Але я думаю, що все-таки те, що Трамп оголосив про зниження мита для Індії, показує, що домовленість там відбулась. Більше того, десь півроку тому Індійські перемовники просили у американців дозволити їм купувати нафту з Венесуели. Ну, тоді ще Мадуро був при владі, а не в Сполучених Штатах, і тоді індуські перемовники говорили, що, мовляв, замість російської нафти ми можемо купувати венесуельську, але треба, щоб ви зняли санкції. Пройшло півроку. Ми зараз бачимо, що Сполучені Штати ну дуже близькі до вирішення венесуельського питання. Ну, принаймні, зараз Венесуела себе трохи по-іншому поводить, і більше того, Сполучені Штати мають дуже серйозні амбіції взяти під контроль експорт її нафти. Оця нафта, вона попливе до Індії. І це буде відповідь на прохання індуських перемовників. Тому я думаю, що є шанси про те, що цього разу слова Трампа підтвердяться. Я теж дуже обережно завжди ставлюсь до того, що говорить Трамп, і так стається, що іноді він говорить одне, а потім відбувається інше. Але принаймні, оскільки на це вказують інші чинники, ми можемо все-таки припустити, що слова Трампа правдиві, і таки Індія перестане купувати російську нафту. Це буде, до речі, удар по російській економіці набагато більше, ніж нова хвиля санкцій. 10% бюджету, ну, правда, я кажу оптимістичний сценарій, але все-таки 10% російського бюджету – це дуже серйозна сума, яка для Росії буде великим викликом. Яка, до речі, вказує також на те, що в довготривалій перспективі Росія не зможе вести постійну війну. От ці всі розмови, що Росія може вести роками війну, я думаю, що вони не виправдаються, тому що зараз російська економіка, ну не те, що вона впаде через півроку, але те, що через рік там можуть початися незворотні процеси, то це теж факт. І на це вказують, до речі, дуже багато спостерігачів, експертів, не лише тих людей, які бажають Росії зла, і тих, які ставляться достатньо нейтрально і навіть сприятливо до Росії, вказують на те, що міць російської економіки завершиться десь через рік-півтора, і тому зараз я думаю, що Росії треба так чи інакше буде маневрувати перед Трампом. Саме тому, до речі, от позиція Путіна щодо Трампа завжди така дуже неоднозначна. З одного боку, Путін робить те, що робить, а з іншого боку, він намагається не розгнівати Трампа. І ми, звісно, в цьому бачаємо, ну, велику брехню і несправедливість, але за цим треба ще бачити те, що Трамп все-таки це та людина, яка може впливати на Росію в довготривалій перспективі, і Путін вимушений маневрувати, аби не зіпсувати відносини з Трампом.
Ну, знаєте, Сергію, хотіла ще почути вашу думку стосовно старлінків, якщо ми зараз говоримо багато про Сполучені Штати. Чи політичне рішення компанії Ілона Маска обмежити використання старлінків для російських військових, зокрема обмеження швидкості, на якій рухаються термінали? Ну і в цілому ми ж розуміємо, що на українські військові використовують старлінки і росіяни, і вони робили спробу відмовитися від використання цих терміналів, і у них тоді посипалося управління боєм. А це досить серйозно. Чи політичне це рішення? І чому саме зараз Ілон Маск відреагував на прохання України?
Це дуже правильне спостереження, тому що насправді, крім перемовного процесу, є ще інші процеси, які можуть впливати на завершення російсько-української війни. Позиція Маска дуже символічна. Маск дуже впливовий в своєму середовищі. Середовище радикальних республіканців, назвемо їх так. Тих людей, які вважають, що Сполучені Штати мають займатися своїми інтересами і особливо не втягуватись в підтримку, як там іноді кажуть, я цитую, різних воєн по світу. І якщо вже Маск починає в це втручатися, то це відображує настрої в цьому середовищі. Маск справді зараз, я посилаюсь на українських офіційних чиновників, допомагає Україні в тому, щоб Росія не використовувала його Старлінки у війні. Це є факт. І це означає, що насправді навіть в цьому консервативному середовищі в Сполучених Штатах, ну, достатньо такі, ну, я би не сказав, що проросійські настрої, навпаки, вони антиросійські. І це виявляється на практиці. І я думаю, що це не тому, що там раптом всі люди стали добрими проукраїнськими. Це просто відображає настрої самих американців.
А що змінилося?
Якщо ми подивимося по опитуванням громадської думки в Сполучених Штатах, переважна більшість американців, що демократів, що республіканців, виступають за те, щоб Сполучені Штати підтримували Україну і запроваджували щодо Росії жорсткіші санкції. Тим більше, що зараз в Сполучених Штатах відбувається виборча кампанія. Тому республіканське середовище вимушено так чи інакше дослухатися до цієї думки. І ситуація з Ілоном Маском і з цими старлінками, які Росія намагалась використати у війні проти України, вона гарно ілюструє, що все-таки американські політики розуміють ці настрої американців і так чи інакше, але стратегічно Сполучені Штати будуть залишатися нашим союзником і підтримувати Україну. Навіть якщо там будуть знаходитись дивні люди, які можуть казати, що Сполучені Штати мають зосередитись винятково на власних інтересах. Американці вважають, що власними інтересами Сполучених Штатів є підтримка України. І це обов'язково буде потім відображатися на державних рішеннях.
Ну, видається, що і Трамп це маніфестує, коли говорить про те, що треба завершити цю війну, що він її завершить. От 8 воєн він завершив, тепер має розібратися з Україною. Мені здається, він сам це питання виводить у топ. Але врешті, знаєте, чим хочеться закінчити нашу розмову? На ще кілька хвилин є до кінця цієї ефірної години. Хотіла вас запитати, як гадаєте, про що говорив Зеленський, коли казав, що зараз у нас остання миля у переговорному процесі? Остання миля – це питання припинення вогню, це питання території. І скільки ми будемо бігти цю останню милю? Ми ж не говоримо про швидкий результат, як гадаєте?
Я думаю, що Це спочатку, в першу чергу, дипломатія з Трампом. Трамп говорить те саме. Трамп постійно говорить, що ми ще трошки і завершимо цю війну, ми ще от, от і от будуть досягнуті домовленості. Я думаю, що Україна зараз так чи інакше, але вона має грати з Трампом в цю гру, тому що ну, тільки Трамп і Сполучені Штати мають серйозні інструменти впливу на російсько-українську війну. Ну, немає інших країн. Ще, правда, Китай. Це, до речі, план Б для Трампа. Я думаю, що рано чи пізно до цього повернеться. Якщо Трампу не вдасться завершити власними зусиллями російсько-українську війну, він буде домовлятися про це з Китаєм, хоча це буде коштувати політично для Сполучених Штатів дуже багато. Але в будь-якому разі зараз для України важливо підтримати гарні відносини з Трампом. Тому я думаю, що це перша причина, чому Зеленський говорить так, як говорить Трамп. Ну, а друге, звісно, це відображає, напевно, і очікування українців, тому що ну, є зараз розуміння того, що війна на виснаження на багато-багато років вперед з Росією – це не найкращий сценарій для України. Особисто я вважаю, що це найгірший сценарій для України, тому що Росія має вп'ятеро більше людей, які Росії не шкода. Вони можуть їх безкінечно кидати в війну, незважаючи на те, що вони гинуть. Тому я думаю, що це друга причина, чому ми говоримо так. Але разом з тим, я би тут, звісно, не був би гіпероптимістичним, тому що насправді до домовленостей ще далеко, оскільки Росія на сьогодні не знає, як просто завершувати цю війну. Я думаю, що Путін просто не уявляє, що буде з Росією, коли війна ця завершиться, коли треба буде вирішувати багато соціальних питань в Росії, які зараз, ну, якби можна не вирішувати, бо ніби війна, і це виправдовує Путіна в очах росіян. А саме найголовніше, що зараз Путін ніяк не може вирішити, це що робити з незалежністю і суверенітетом Росії. Зараз Росія під час війни, по суті, втрачає цей суверенітет і стає васалом Китаю. Але парадокс в тому, що якщо вона завершить цю війну, то вона так само стане васалом Сполучених Штатів. Тому що Сполучені Штати будуть контролювати зняття санкцій, використання ресурсів Росії. Трамп пропонуватиме інвестиції в Росії, контролюватиме їх. І тому зараз у Путіна вибір. Або він стає васалом Китаю сьогодні, або васалом Сполучених Штатів завтра. Це складний вибір. І це таке собі негарне завершення спецоперації. Тому в Росії не готові поки що до завершення війни. І я думаю, що це головна причина, чому ці перемовини гальмують. Але в будь-якому разі для України важливо наближати час завершення російсько-української війни. І тут треба грати з Трампом, тому що Трамп має для цього інструменти і ресурси.